Я щойно повернулася після перегляду фільму «Покинь, якщо кохаєш», а до того я читала книгу, тому хочу поділитися з вами своїми враженнями. Насправді не очікувала від цього фільму чогось вау, але в результаті я залишилася в принципі задоволеною, але насправді є декілька деталей, які мені взагалі не зрозумілі. По-перше, це вибір акторів. Взагалі не можу зрозуміти зовнішність Райлі. Його описували в книгі як такого красунчика, надзвичайно. Насправді, актор, я б не сказала, що так виглядає. Як тільки я вийшла, чесно, після перегляду цього фільму, я одразу в голові тримала думку, що було б класно, якби цей актор був Тео Джеймс. І я подивилася в Тіктоці, дуже багато хто так само вважає, як і я. От реально Тео Джеймс — це отакий еталонний красунчик. В книгі Лілі Блум описується як достатньо така молода дівчина, здається, їй було 23 на початку. А чомусь акторський склад усім 30 плюс, таке враження. В них вже є зморшки, вони вже достатньо дорослі. Так само взагалі не зрозуміла зовнішність Атласа. Я його уявляла зовсім інакше, і в принципі ще в дитинстві там є схожі елементи, тут я повністю згодна. В книзі він блакитноокий, більш-менш такий русявий, а чомусь в фільмі він вийшов таким дядьком бородатим середньої симпатичності. Здається, що з чоловічим акторським складом щось трошечки не так. Хоча і сестра Райлі також, я її взагалі не так уявляла. І по ідеї вона майже така сама по віку, як і Райлі, але в неї вже прям конкретні зморшки, вона вже доросла жінка. Ну і в принципі до її чоловіка також є пару питань. Я його уявляла таким, знаєте, трошечки незграбою, товстеньким, несимпатичним. В цілому сюжет точно такий самий, як в книзі, але дуже багато деталей опускаються, деякі додумуються. Дуже багато деталей було перекрученими і не такими, як в книзі. Але знову ж таки, це фільм, він не має бути точно таким самим, як книга. По подіям то все правильно, але в книзі набагато більше і набагато цікавіше. Мені без книги, мабуть, було б не так цікаво. А ще я б не сказала, що мені сподобався фінал. Зараз буде спойлер, в книзі вони під кінець цілуються і зрозуміло, що все, вони будуть разом. А тут вони просто дивляться один на одного, ну і якось все. Хоча, можливо, це для того зроблено, щоб глядач не зрозумів, що буде в другій частині. І до того ж всі елементи побоїв були зовсім змазані, незрозумілі, такі просто щось сталося, чорний екранчик, і потім уже все, вона прокидається і не може зрозуміти, що сталося. В книзі там прям все детально описано, і вона після усіх цих побоїв не закривала на це очі, навпаки, їй це не подобалось, вона про це говорила, вона казала, що я тебе покину, якщо ти щось зі мною ще раз зробиш. А в фільмі вона така: ну да, це я впала зі сходів, ну да, це ти випадково мене там на кухні повалив на підлогу, ну з ким не буває. Насправді в книзі все-таки більш детальніше і логічніше це все обґрунтовано.